Говорила Богу, не надо мне ля-ля, я сама все знаю, і судьба залежить тільки від мене. Поясніть так, щоб я зрозуміла, або валить від мене і не преслідуйте мене. Я народила дитину не вне брака, і моя дочка захворіла. Я знала дату смерті своєї доньки. Я знала, що лікарня в цьому випадку не допоможе. Бог тоді звернувся до мене і сказав, щоб твоя дочка повністю врятувалась, ти повинна піти служити мені. І кожного разу, коли я відмовлялась, у моїй дитині на тілі з'являлася наколка. Вона приходить і каже, мені приснився сон, твоя дочка скоро помре. Я кажу, я знаю. Він сьогодні прийде до нас додому і буде вчити мого чоловіка в одинадцять ночі. І каже, прийди в гості. І тут я побачила все своє майбутнє, все, що мене чекає з тим чоловіком, моїх дітей, служіння. І я така стою, знаєте, як волна на мене як вилилась. Ти повинна йти на Божий світ.
Мій світ перший метафізичний. Після перегляду життя багатьох глядачів зміниться на краще, адже саме така мета у всіх наших проєктів. Ви самі можете все. Повірте, це так. Якщо я зараз вас не переконав, то вас переконає активатор успіху. Це медитативна практика, яку ви слухаєте, і ваша підсвідомість налаштовується на найкращі сценарії життя. Посилання на приєднання в описі та у першому коментарі.
Довго я думала, розповідати цю історію чи ні, але дуже багато цікавить, коли я стала просвітлена, пробуждена, і що мене привело, і, може бути, там щось, щось. А, багато життів до цього реінкарнації я умирала. Я жила коротке життя, і я завжди чула Бога. Я завжди з ним спілкувалася. А, але я завжди з ним так само спорила і хотіла, знаєте, як, не надо мне, я говорила Богу, не надо мне ля-ля, я сама все знаю, і судьба залежить тільки від мене. І він давав мені можливість вмирати так, як я хотіла. Він казав, хочеш страждати? Будь ласка, страждай. А в цьому цей раз е, я опять йшла тим самим шляхом, я опять там робила свої помилки, е, несмотря на те, що я мала бачення, але, але у нього були на нас з Віктором Федоровичем свої плани. І тому він е, ловив нас в сеті. Несмотря на те, щоб кожен із нас хотів йти своїм шляхом, він хороший стратег, <laughs> він дуже мудрий стратег. Він все так зробив, щоб в ті тиски я попала. Але я вам хочу сказати, я, несмотря на те, що я жила своє життя, я мала бачення, але я постійно шукала тісного зв'язка з ним. Ви зараз запитаєте, ти і так з ним з дитинства говориш, чого ти ще більше хотіла? А, я хотіла йому служити. Я хотіла йому служити, але мені, мабуть, було тяжко попросити а, або повірити отак до кінця, як він хотів.
І мені було тяжко, але в думках я жила життя, і я казала: Боже, і що це просто оте життя, я проживаю звичайне життя, я, я бачу багато чого, я не можу змінити, що мені просто прожити життя з баченням, со всім, і оце і є сенс життя. Але ж при цьому же я ж не сговорчива, не спокойная душа, меня ж еще так просто не уговоришь, понимаете, у меня на все своя думка, свое мнение. А, я народила дитину. Я народила дитину не вне брака, і моя дочка захворіла. В шість років моя донька захворіла, у неї була предракова стадія, рак крові. І лікарі мене відправили в онкоцентр. Я туди не поїхала, я знала, що я знала дату смерті своєї доньки. Я знала, що лікарня в цьому випадку не допоможе. І я звернулася до Бога і кажу: допоможи мені, допоможи. Він каже: шукай чоловіка, нас треба було якось поєднати місію, яку ми зараз виконуємо, кожен із нас повинен був з'єднатися і тільки потім зробити. І він мені сказав: знайди такого чоловіка, шукай його. Хоча я про нього знала все життя, я бачила його в снах, він мені приходив в видіннях, я злилася на нього, ненавиділа, тому що у всі люди як люди нормально виходять, женяться, а я знала, що в мене буде ніяк у людей. Я думала, ну що це за от ерунда така, тому що я більше злилася на Бога. Але в той момент, коли наближалася смерть до моєї дитини, я знала це за півроку. Я знала дату, я знала місяць. Я знала, що після цього, після смерті моєї доньки, я помру через рік від сердечного, сердечного приступу. Я все одно помру від сердечного приступу, але я могла померти через рік після її смерті. Я почала його шукати, але темрява, пам'ятаєте, да, що коли я почула Бога в три роки, то в шість я случайно через пікову даму я побачила дьявола, і, соответственно, він побачив мене, як би мене від нього не ховали, але я сама з дуру його накликала, і він мене побачив. З тих пор я чула як одного, так і другого. І, соответственно, темрява, понимаючи, яку ми угрозу несемо з Віктором Федоровичем, кожному із нас він ставив великі перекон, перепони для того, щоб ми не зустрілися. Бо ми повинні були зустрітися за десять років до того, як ми фізично зустрілися. Нас сталкивали, але ми відходили і е, ми думали, щось, щось не те, але ми навіть не говорили, але ми звертали друг на друга увагу, але ми йшли далі, тому що, знаєте, як от, ну, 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 ну ніяк ми не готові були служити. І у той останній момент Бог розумів, що мене можна спіймати тільки через, через якусь біль, через втрату а, моєї доньки, тому я повинна була народити дитину, бо тільки моя дитина повинна була мене призвести до Бога вже повністю, повністю я повинна була підчинитися, довіритися і душою, і тілом. І він мені сказав, шукай. І я шукала, я заходила там до когось, приходила, дивилася, але я зразу знала, людина знає, вміє, може чи бреше. От. І я якось не, не могла знайти, я така була якось в відчаї, сижу вдома, якось приходить моя друга сестра і каже: Саш, мені треба з тобою поговорити.
Я кажу, що трапилось? Я нікому не сказала. Я навіть не казала, що мені в лікарню відправили. Думаю, навіщо? Навіщо вони зараз почнуть нервничать, вони будуть мені создавати проблеми, і я не зможу від них відділитися. Я просто сама вирішила питання. А вона приходить і каже, мені приснився сон. М, Твоя дочка скоро помре. Я кажу, я знаю. А вона каже, ти так спокійно говориш? Я кажу, я не спокійна, я в істериці, але я втомилася, я не можу знайти. Мені треба знайти людину, яка врятує мою дитину, але щось закриває, я знаю, що він біля мене, він рядом, я його нюхом чую, як собака. Я його не бачу, мені щось закриває. Вона каже, я знаю його, він сьогодні буде у мене вдома. Все своє життя я знала, що я свого чоловіка зустріну в домі моєї сестри. Пам'ятаєте, коли я казала, що мені снились вещи и сны, когда временной колодец, и оттуда меня всегда кто-то звал, это были женщины либо мужчина, пророки, віщуни, і вони мені говорили. І цей навязчивий сон з самого дитинства мені снився, вони мене звали, вони мені передавали, але я так розозлилася на Бога, що я в собі подавила, я перестала чути. Я бачила, але знаєте, як кіно, телевізор працює, а звука нема, і я не чула. І кожну ніч вони мені снилися, вони мене требовали, вони мені пояснювали. Я спочатку сміялась, злилась, плакала, кричала, а потім ось перед зустріччю з Віктором Федоровичем, десь до того, як я узнала, що моя дитина помре, мені приснився сон, опять же, і я їм прям крикнула в колодязь і говорю, я устала, втомилась від вас, кажу, або поясніть так, щоб я зрозуміла, або валіть від мене і не преслідуйте мене. І я кажу, я вас не чую, але ж я вас бачу, покажіть мені образом, щоб я зрозуміла, чого ви від мене хочете. І тоді вони показали той дом, квартиру моєї сестри, і дом був розрушений, як після бомбіжки, немає жодного вікна, і тільки квартира моєї сестри, там занавески, світ горить, і, і там був е, Божий, Божий світ. І мені показували, ти повинна йти на Божий світ. В той момент, коли мені сестра сказала, мені зразу це видіння, і я думаю, вот оно що, вот що вони прятали, де я повинна його зустріти. Але я йшла на зустріч для порятунку дитини. І, але вона мені каже, а, дом, в якому я зараз живу, а, мій чоловік разом з сестрою чоловіка строїли. І він захотів його навчати. До речі, мій, е, моєї сестри муж, а, він один із перших учеників, я ж теж одна із перших, з дванадцятки. У Віктора Федоровича перші дванадцять є учнів, свої учні. І я входжу в эту дванадцятку. І сестра мені каже, він сьогодні прийде до нас додому і буде вчити мого чоловіка в одинадцять ночі. І каже, Приди в гости в одиннадцать ночи с дочкой. Я кажу, ты что, смеешься? Приперлась в двенадцать, в одиннадцать ночи. Я тут такая, мне нужна помощь. Она говорит, тебе помощь нужна? Я говорю, нужна. Она говорит, ну все, блондинку включила, уверенность включила і прийшла. Але, каже, мій чоловік сказав, не вздумай сказати Сашці, бо вона точно прийде, бо він же знав мої, мою силу, ну, бачення. А, і, і вона ж каже, він мене вб'є, тому я буду там десь заховаюсь, і ти типа, типа сама приперлась. Я кажу, без проблем, я приду. А я ж тут, мне ж надо дочку з собою взяти. Розумієте, це ж одинадцять ночі, їй шість років, я її підговорила, ну і всю роботу поробила, і так же ж миюся, одягаюся. Мама каже, куди? Я кажу, к сестре в гості. Вона каже, в одиннадцать ночи? Я кажу, а що? Говорю, она работает, я работаю, ми не можемо зустрітися, уже ж вихідні намічаються. Кажу, прийду. Вона каже, а мама у мене ж теж бачиш і чуєш, ну, сам чує, а не може зрозуміти. Каже, ні, ну я не поняла, ну завтра піди, ще ж вихідний. Я кажу, ні, та я хочу сьогодні. А вона каже, ну так дитину залиш одинадцять ночі. Каже, дитині спать потрібно. А тут моя дочь, вона умниця, молодець, вона гарно зіграла, вона розплакалась і сказала, і я теж хочу, я тетю давно не видела, я маю право. Ну, мама стоїть, вообще нічого не може понять, каже, ну ідіть, що я з вами зроблю? Ми так вийшли з дочкою, а і дочка мені говорить, ну що, мама, я молодець. Я говорю, звісно, молодець, ми ж отримали результат, тепер, каже, треба зробити так, щоб тебе полікували. Ну, і ми ж так, а треба дойти там кілометр пройти. От ми по ночі, так темно, ми йдемо, у нас план, ціль, знаєте, так, як воїни світла, ще не воїни світла, але вже як воїни світла ми йдемо. И мы тут пришли, а сестра в летней кухне сепарирует молоко. И я такая заглянула, так, ну что, пришла? Ну я ж типа тут работаю, ну иди. Типа ж ты же меня не видела, заходь в хату. Мы такие собрались, заходим, а она говорит, они в зале сидят, с закрытой дверью. Ну, я так открываю дверь, я такая, знаете, думаю, что, мне же надо ж получить результат. І тут я побачила все своє майбутнє, все, що мене чекає з тим чоловіком, моїх дітей, служення. І я така стою, знаєте, як волна на мене як вилилась, я навіть забула, за чим прийшла. А вони ж повернули на мене обличчя, дивляться, думають, що там за скажена, якась, знаєте, я ще двері так відкрила. А я така машу головою і кажу Богу, ні, я тут не заради цього, мені треба порятунок дитини. Вони так між собою на мене, нічого не можуть понять. І я тут уже понимаю, що вони ж то не понимают. Я така, помогите, врятуйте мені мою дитину. Знаєте, така прям з, з таким, що він не може відмовитися, знаєте, з таким напором. Він на мене так дивиться, він такий, знаєте, по... людина дуже порядна, не може відмовити. І я, коротше, своїм напором поняла, що треба робити. Я кажу, мені дуже потрібна допомога, я від вас не відстану.
Він каже, ну добре, чекай там за двер'ю, ми зараз освободимося, ну, тоді я позову. Добре. Я сіла в сусідній комнаті з дочкою сидів, я думаю, боже, боже, що мені показали, цього не може бути, ні, ні, ні. Я не знала, як цим справитися, у мене вирій, тут дитину врятувати, тут таке показали, думаю, боже, що взагалі відбувається? Тут сестра заходить, каже, ну що сказав? Я кажу, сказав, жди. Сидимо вже дванадцять ночі, вже пів першої, я кажу, не хоче. Він спеціально іспитує мої нерви, щоб я пішла. Але ж він не знає, що я не піду. І я ж кажу, оце як стану а, этим абордажом, все, він мене ни-, ни-, нікуди не дінеться. І тут якраз тільки я сестрі сказала, я така нервничала, говорить, успокойся, сиди, жди. І тут дверь відкривається, він каже, заходь. Я кажу, я здорова, як корова, кажу, як бик. Кажу, мені треба дочку врятувати. Він каже, я сказав, заходь. Я, я йому, знаєте, теж перше скажу, я сказала, у мене все добре, у мене у дитини. Він опять каже, заходь, я сказав. Я кажу, я вам сказала, що мені потрібна допомога доньки. Він такий каже, добре, заходьте вдвох. Я така, есть, есть, есть. Я взяла дитину, кажу, быстренько, быстренько, дочь. І ми так зайшли, він каже, так, хай дитина сідає на стульчика, садись там з краєчку і молися, як останній раз. Проси у Бога те, що ти зараз хочеш. А, я ж не релігіозний чоловік, але в той момент я так просила у Бога, як ніколи. Він казав, що, я каже, вперше в житті побачив, що воочию фізично від людини йшло сяйво, як від святої. Я в той момент так молилась, я йому казала, я зроблю все, що ти захочеш, все, що тільки ти попросиш, я готова буду, тільки врятуй мені найважливіше для мене мою дитину. Він її полікував, каже, нехай добре дитина лягає спати, я все розповім. Ну і ми її положили, сіли, якраз моя сестра зайшла, і він каже, ну що нерви у вас вообще крепкі, можна вам розповісти, що там було? Ну, ми говоримо, звісно, крепкі. Розповідайте. І він розповідає все, що я вчора розповідала своїй сестрі. Все, що мене чекає, мою дитину, я. І сестра моя почала ридати. Вона каже, вона все це знає. Вона вчора мені це все розповіла. Він так на мене глянув, каже, так ти ще й придачу бачиш ще. Я кажу, ну, для мене важливо, щоб ви допомогли. Ви змогли мені допомогти. А, а я вже, знаєте, як в той був якраз такий період, коли не було, грошей не було, не було. Я думаю, мені ж треба людині заплатити. І думаю, ну чим же мені заплатити? І тут він мені каже, а ти врятуєш мені мого брата. Я тобі твою дочку, а ти мені мого брата. Я така, прекрасно. Я говорю, якраз хотіла вам сказати, що в мене немає грошей, але ж треба віддячити. Кажу, а ви мене, говорю, научите, що там надо делать? Кажу, я вам сделаю. Ну, а що з мене? Я ж нічого вообще-то в принципі не боюся. І, і я почала лікувати, до речі, три дня він мене вчив, всього лиш три дня. І я почала лікувати його брата, його брат вже був неходячий. У нього е, Проблема з почками, він на діалізі, і він вже вмирав. Ну, він досі живий. Да, у нього діаліз, да, у нього почки не ожили, але він живий. Він почав ходити з нами в подорож, навіть в гори піднімався з нами постійно. А, тому що, тому ми з Віктором Федоровичем в расчеті, в этом варіанті ми в расчеті. І от коли він мене вчив, три дня вчив, а, я спромаглася наглості. Мені хотілося перевірити Віктора Федоровича. І я мисленно облила його водою. І він мені сказав: ти облила мене своїми помоями? Я така думаю, какими? Он говорить, ти тільки що облила мене водою. Я така, а ви що, побачили? Він каже, а що ти думала? Я така, думаю, я говорю, більше так не буду. На другий день, а я ж, понимаете, ну, ж, ну, неспокійна душа, я з Богом тут сперечаюся, а тут Віктор Федорович, земная людина, <laughs> понимаете? Я така думаю, що я яка слабачка, как-то я так вообще, как-то, ну, ну как-то изощриться и как-то так сделать, щоб він не побачив. І я така туди-сюди, туди, і опять облила його водою. Він повертається, каже, ти що, мене знову облила помоями своїми? Я така кажу, ви що, побачили? Він каже, якщо ще раз зробиш, в жабу превращу. Я така думаю, ну ладно, ладно, думаю, ну не, не можна ж робити, але ж була б не я, якби третій день теж це не зробила. Ну я ж третій день думаю, ні, ну я щас слева, справа, збоку, і я це зроблю, і я його опять обливаю. І тоді він сказав, це останній раз, якщо ти ще раз посмієш зробити це, це буде останній раз, то більше тебе навчати не буде. От три рази мені вистачило. Якраз саме основне, Бог тоді звернувся до мене і сказав, щоб твоя дочка повністю врятувалась, ти повинна піти служити мені. Я сказала, без проблем. Але ти повинна стати целителем. Я сказала, почему? Можна що-нибудь друге? Бо я ж ненавиділа людей. Вони ж все життя вбивали віру в людей, а потім почали вбивати віру в Бога. І вони практично досягли. І я повинна зараз лікувати їх? Я кажу, я не хочу. Він каже, а от мені потрібно, от тобі порятунок твоєї, твоєї дитини, а мені порятунок людей. Сім разів я відмовлялась. Сім разів. Сім днів подряд. І кожного разу, коли я відмовлялась, у моїй дитині на тілі з'являлася наколка. І вона чесалася і була червона. І починаючи з ноги, отак от сьомий раз у моїй дочці в лбу була. І вона прибігала постійно, вона плакала, казала, мама, що це таке? Мама, що це таке? І Бог мені казав, це для того, щоб ти розуміла, що я серйозна. Сьомого разу він сказав мені, це останній раз, якщо ти відмовишся і завтра передумаєш, у тебе не буде шансу. А сьогодні це останній раз, ти або погоджуєшся, або ні. Тоді м- Я розплакалась, упала на колені, і я сказала: добре, у мене немає вибору, я змушена взяти цей хрест. Я не хотіла брати цей хрест, бо я знала, що люди неблагодарні. А, і я сказала: добре, але я запитала одного у нього запитання, чи потрібно любити тих людей? Він сказав: ні, роби свою роботу. Я сказала: проблем немає, якщо любити не треба, та що я роботу зроблю, як роботу, махнула і пішла собі. З тих пор я лічу людей. Ну, я їх все одно люблю, і інколи ненавиджу, а, але якби їх не любила, все одно б не робила. Але контракт з Богом заключен, і на це життя я змушена йому служити. Я вдячна йому. Я вдячна, що він мене піймав. Я вдячна, що він заставив мене слугувати йому. А, я дуже вдячна, тому що він змінив моє кардинальне життя, і він наповнив його змістом. Він дав мені силу, він дає мені знання, і це неймовірно. Тому цей шлях, мій шлях, він для мене і є скарб, великий скарб. Перший скарб – це від Бога, а далі моя родина, мої діти. А, ну і, звісно, моя країна, яку я так само отримала. Тому отак мій шлях. Я прийшла до Бога, я прийшла для просвітлення, і довгі-довгі шляхи Бог через Віктора Федоровича навчав, вливав знання, і ми робили роботу і продовжуємо її робити. Так що важкий шлях, не такий легкий, як комусь кажеться. А, ну, знаєте, коли розповідаєш, воно як красиво, правда, як картинка. А ти спробуй це життя прожити. Ти спробуй розуміти, коли ти за місяць, за місяць до смерті моєї дитини я змогла знайти Віктора Федоровича. Тому це не так все легко. І прийняти цей дар, і розуміти, в один день старий мир рухнув, а новий не народився. Ти від... оказався в міжпросторі. Ти не можеш жити так, як ти жив раніше, і ще не знаєш, як жити потім. З силою, знаннями, з відповідальністю, яку ти береш. Це, до речі, якраз зараз те, що проходить наша країна. Пробуждення. Ми вже не будемо такі, які були. Знаєте, я навіть написала собі, ті, хто виживе, не будуть такі, як були. Ті, хто загине, не зникнуть. Ті, хто зрадять, самі себе зітруть. Ті, хто залишаться, забу-, збудують нове царство не в золоті, а в правді. І тому о, це якраз і є навіть мир, це не тиша, це повернення додому, до самого себе.
І тому якраз це я бажаю кожному. Шлях буде терністий. Ви будете на ньому і плакати, і сміятися, і злитися, але він того вартує. Вартує, щоб його здолати і прийти, і доторкнутися до цієї істини. Це навіть несвідомо ми всі до цього йдемо. Знаєте, як говорять, щось мене зве, щось мені відбувається, але я не розумію, що. Але на підсознання ми всі хочемо повернутися додому, до істочника, до нього. Ми хочемо воз'єднатися. І тому наша країна зараз з'єднується з ним.
Це був шедевральний ефір. Висловлюю вам глибоку вдячність. Ваша присутність в цій програмі надзвичайно цінна. Ваші унікальні здібності, здатність, можливість надихнути ваші історії особисті, які просто вражають. Знаєте, нам зробили цей день, цей місяць, я не побоюсь цього слова, і я знаю, що дуже багато зараз буде запитань від глядачів. Залишайте під цим відео, я обов'язково їх озвучу у наступних випусках. Ми щасливі, що ви разом з Віктором Федоровичем. Ми щасливі, що ваша дочка жива, здорова. Ми щасливі, що у вас контракт із Богом, і ми можемо його чути через вас у наших ефірах. Дякую.
Дякую вам. Мені приємно нести а, і розповідати. І я дуже хочу, щоб багато хто, хто шукає його, знайшли шлях додому. А кожен із нас – це двері. Чи скористується людина цими дверями чи ні, залежить від кожного. Але ми з вами, Оксана, і багато спікерів, ми тільки всього лиш двері. Можливість.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі "Містична історія".
Як пам'ятаю, Олександра говорила, я бачила диявола, думаю, хм, то я теж дещо бачила. Не подумайте, що я якась зовсім зійшла з розуму, але зараз зі мною говорить ваш чоловік, він просить передати інформацію. І раптом я бачу, як з цього озерця пролітають дві дуже дивні речі.
Що такого страшного ви побачили тоді давно, що змусило вас закритися?
Це була дуже цікава історія, на той час лікувала руками.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.